Михайло Хома, DZIDZIO, наш улюблений. Михайло, дуже радий тебе бачити здоровим і наскільки це можливо зараз усміхненим. Привіт тобі.
Привіт, Анатолій. Так само дуже радий тебе бачити.
Твоя посмішка, твоє почуття гумору, вона надзвичайно підіймає дух українців, ти це знаєш, і твої фільми.
Так.
Тому, звичайно, ми зараз спробуємо поговорити і про життєстверджуюче, і про те, що відбувається в країні, тому що ти одна з головних зірок нашої країни. Втім, з початку війни от на екранах не дуже тебе багато показують. Навіть от коли запрем'єрили пісню з Пономарьовим, яку співає вся країна, номер один в трендах, горить, палає техніка ворожа, навіть там тебе не дуже багато в цьому відео. Це таке свідоме рішення, якби зменшити себе на екран.
Мені здається, що мене і так до того було забагато, і на кожному каналі гімн України в моєму виконанні.
Угу.
Цього достатньо. Знаєш, як кожен українець, коли до тебе дзвонять, питаються, як ти, і відповідь одна, та як всі в Україні. Знаєш, стараєшся якось ті всі емоції пережити, пропустити через себе, бо вони є різні, знаєш, і піднесення, і ненависть, і перемога, і страх, і це все перемішалося. Тебе зустрічають такі історії, коли, наприклад, ти відвідуєш госпіталі з хлопцями-прикордонниками, в яких немає вже або руки, або ноги. Ти розумієш, наскільки життя важливе, і ти розумієш, наскільки важлива є Україна, і наскільки є важливим бути українцем, яка це велика відповідальність.
Як тобі далися ось перші дні?
А вчора, слухай, я відвідував Ромчика.
Кажи, кажи.
Роман Кулик – це мій товариш, ми вже з ним майже 20 років. Він попав на Яворівському полігоні під обстріли і ледве вижив.
Угу.
Хлопці, які лежали.
От хотів спитати, як він, розкажи, будь ласка.
<clears throat> Зараз йдуть планові пересадки шкіри. Йому це не дуже подобається, але треба було зробити операцію. І на нозі була така рана. Бельгійський лікар, доктор сказав, що краще зробити операцію, тобто пересадити з м'яз з литки туди, щоб часом не пішло десь колись загноєння кістки. Оце буде дуже... Ну, і це така, знаєш, дуже довго, ще десь на місяць. Але він вижив, слава Богу, він вижив, він переоцінив своє життя, він вболіває далі за Україну. Слухайте, вся лікарня з хлопцями, то вони далі хочуть йти на фронт, вони далі запалені, вони далі хочуть по-інакшому реагувати. І, знаєш, історія, яка вчора сталася, просто мене поламала. Дружина Романа поруч з ним в лікарні цілий час. І висилає мені відео в групі, там ми створили групу в Телеграмі, Привезло Оксану, медсестру з Лисичанська. І їм треба було розписатись, тому що їхати за кордон лікуватись, вона через російські міни Лисичанську втратила дві ноги. І після вчора було весілля. Вони танцювали під мою пісню, яку я ще колись написав наречена. Він взяв її на руки, дивлюсь так: Господи Боже, що робиться в світі? Знаєш, в мене таке висновок такий один був, що світ сказився, совість сказилася в людей. Перевернулося навпаки. Там треба тільки силою показувати, які ми сильні, які ми мужні.
Ну так, я думаю, що ця пісня «Горить, палає техніка ворожа» це дійсно єдиний шлях до перемоги. І навіть вже керівники держав, да, хто там кажуть, що домовитись, ні, тільки капітуляція РФ і такі люди, про які ти зараз розповідаєш, якраз нас до цієї перемоги ведуть.
Так.
Я бачив ці кадри в тебе в Інстаграмі цього першого танця і наречена на руках, але на руках, ну, не через те, що там стрибнула, а тому що просто немає ніг, це відео дійсно просто до душі пробирає.
Я цю війну ще в дитинстві пережив. Ти знаєш, мені завжди бабця моя, прабабця, дідусь, Олекса, Іван. Вони мені все так розказували про них, от про москалів. Мене так виховали, розумієш? Мене виховали, що вони є нечесні, вони є підлі, вони є зрадники, вони є підступні. І я з тим жив, ти розумієш? І потім, коли я в Київ вже переїхав, я собі так десь раз згадую цю розмову. Може, вони це закардинально так говорили, сам себе оправдовував, знаєш, або їх перед собою. Виявляється, воно так і є. Так само про голод. Як бабця розказувала, що вони не мали що їсти і ходили на поле збирати вже там, де зібрали на полі картоплю. І вони ходили ще обмершу збирали. І вони таке їли. Їли паляницю жому. Жому – це відходи від буряка цукрового. І моя бабця казала, що чекайте, діти, будете їсти паляницю з жому. Я так завжди кажу, бабця, та ну, це вже не ці часи.
І тоді вивозили зерно з України, зараз орки вивозять зерно з Херсонської області, вивозять техніку сільськогосподарську.
Так саме роблять. Чому ми їм стали так сильно в горлі? Чому ми настільки непокірні? Чому настільки сила волі у нас така сильна, що ми не будемо коритися ніякому панові, ніякому президентові? Ми будемо коритися тільки своїй волі. Ми, бачимо, люди зовсім інакші. Бо ми власники Київської Русі. Ми є потомки. А вони, бач, без історії їм важко це сприйняти. Вони забрехались по самі ухо, вже не знають, як правильно з тої брехні вилізти. І думають, зараз зайти сюди. Українцям треба.
Попіднімати голову нарешті, гримнути в себе вдома, знаєш, по столі кулаком добре і перемогти ту всю нечисть.
Перші дні війни психологічно, як тобі далися? Як ти відволікаєшся?
У мене нема часу за дуже відволікатися, бо я пишу дуже багато відео для кожної частини, знаєш, для кожної людини, для лікарень, відвідую, челенджі всякі приймаю. Багато відео не виставляю, тому що часу немає, і там, де я співаю, там, наприклад, не можна показувати частин, не можна показувати хлопців. Я собі вирішив, якщо не можна, значить, вони мене ж то пам'ятають, і мені ні перед ким не треба нічого звітувати. Тому я приймаю завжди запрошення, якщо десь треба поїхати заспівати пару пісень і просто поспілкуватися, підняти якраз ту, збудити ту силу волі, знаєш. День на день не подібний, знаєш. Деколи себе накрутиш і щось собі ніс повішаєш, що вже як далі бути, чому, і ти розумієш, що це може бути затягуватись. Ми просто всі дуже хочемо вже,
Угу.
розумієш, вже негайно, зараз. А тут, бачиш, треба зав'язати добре ремінь і зрозуміти, що це треба не вже, а якісно. І раз і назавжди поставити крапку в цьому питанні. Ми не брати. Ви нам не сестри, ви нам просто, ви були орки і ними залишаєтесь. Ви паскудна нація, яка проти людства, проти України. І я раз і назавжди ще раз повторюю, нам з ними треба закрити відносини на довгий час. Зараз записав пісню «Марічка» для міжнародного аукціону, ми збирали гроші. І його залили в інтернет. Думаю, я так само залию. Я подивився, як людям цього потрібно.
І там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір.
Нам треба навчитись слухати всю Україну, знаєш. А вся Україна – це соборно, знаєш. А соборно треба розібратися, що це слово означає. Це щоб соборно розуміти, треба <laughs> проїхати, ну, як мінімум, всю Україну. В Полтаві бути, в Харкові, Дніпропетровщину знати, Запоріжжя знати, знаєш. Треба знати Херсон, Харків, Закарпаття, Львів, Івано-Франківськ. Це ж так само велика різниця Україна, але соборно її треба любити і розуміти. От коли ми проїдемо нею, кожен з нас влюбиться по-різному, знаєш, і тоді полюбити її соборну, незалежну, так як вчив батько наш Бандера. Соборну Україну треба любити.
Ти ж знаєш, що кадирівці все шукають Бандеру, поки що знайти не можуть, поки тільки в пошуку.
Соборна мова, соборна церква, соборна політика і соборний бізнес. Це надважливо.
От коли буде оця соборність в всіх галузях, от тоді буде Україна. А зараз це надважливе питання. Про це навіть не треба розбиратися. Ви подивіться, а хай в Москві дозволять українську православну церкву Київського патріархату. Хай дозволять. Хай дозволять нашу мову, за яку вони так тут б'ються. Вони ж не дозволять цього, вони ж розуміють, що це надпотужна зброя, сильніша, ніж ядерна.
Хотів поговорити про твою маму, яка вже давно живе в Європі, і коли вона дивиться новину, ти зараз сказав про ядерну зброю, коли там в Європі всі газети, журнали, телебачення пише про те, що Путін, цей старий вже взагалі з глузду з'їхав і готовий вчинити ядерний вибух. Що твоя мама, як вона, знаючи, що ти в Україні, як вона переживає, як ти з нею на зв'язку, як ти тримаєш зв'язок, як ви спілкуєтесь, і що вона тобі каже?
Ви знаєте, за кордоном завжди важче буде то слухати, читати, ніж бути в Україні. Мама переживає, але поза тим переживанням є ще активні дії, бо хочу при нагоді подякувати всім українцям за кордону, які до того працювали і висилали сюди гроші. І коли треба, коли біда в Україні, вони максимально мобілізовувалися для того, щоб допомогти. Гуманітарно вони збиралися. Так само і мама. Цілий час вони збираються, фури виїжджають, допомагає людям, які приїжджають в Португалію, там сім'ї, родини, оформити документи, приділяє увагу. Там, наприклад, зараз була якась сім'я з Києва приїхали, але вони з Києва самі приїхали з Донецька. Отак два рази вже втікають від війни. Спочатку з Донецька до Києва приїхали, а тепер з Києва в Лісабон попали.
Це капець.
Навіть не в Лісабон, а в Коїмбру, там де мама. Каже, ми зараз будемо робити великий концерт, не концерт таку для тих людей, які переїхали, і для тих людей, які португалів, які зразу допомагали, вони будуть робити таку вечерю, щоб більше розказати про Україну, щоб Україну більше знали. Мама попросила у мене сувенірку, то я поїхав їй закупив <laughs> і прапорів українських, синьо-жовтих і красивих таких. Мама переживає, та як кожна мама, та як кожен українець за кордоном, бо це, знаєш, коли ти за кордоном, воно завжди якось страшніше, завжди більше серце болить якось, завжди хочеш чимось допомогти, завжди себе гризеш докорами. Чому я не вдома, як я можу бути більш потрібним. Знаєш, кожна людина зараз, яка за кордоном, вона її гризе совість і сумління. Бо вони би хотіли бути вдома, якось допомогти, повір, і чоловіки так само в мене багато дзвонять, які там і не знають, що робити, як робити вони там, чи кидати, їхати сюди. Вони відношення до військової справи не мають. Щоб воювати, знаєш, це треба, <clears throat> знаєш, бути професіоналом своєї справи. Так само, як я на сцені гімн співаю, так само, як хлопці копають футбол, так само треба і вміти правильно воювати. Це ж велика професія, яку треба просто-напросто її любити.
Ой. Ми ж з тобою зустрічалися на зйомках дуже гарного шоу, яке я відзняв разом з каналом. Так.
Угу.
І я сказав так, тільки закінчується шоу, і я зразу на другий день купляю квитки, їду до мами в Португалію, бо мами було 60 років, ювілей. І я думав, поїду, зроблю їй сюрприз і подарую гарний подарунок, я вже обрав, поїду. 23-го закінчується, 24-го я мав дзвонити, ліг спати, і тут взрив. Раз. Я не повірив. Другий раз я зірвався просто на рівні ноги. Це було настільки голосно і сильно, що хату аж трясло. Не спустився на низ. І подзвонив до Горбунова Юри. Тому що він недалеко біля мене живе. Я кажу: Юра, ти чуєш те саме, що я? Так. Він каже, війна почалася. Ніхто до кінця не вірив. Хоча, бачу, американці добре повідомляли і казали, що ми рекомендуємо, посольства переїжджають до Львова. Ну, треба було прислуховуватися. Хоча, ще тобі скажу, перед тим, як то мало статись, сталася така якась містична, такий сон приснився. Приснився сон, що випадають зуби повністю, але без крові. Такий, як попіл перегорівший сильно, знаєш? Аж крихти такі чорні, так, як попіл згорівший. От. Я думав, що він означає. Але ще тобі скажу, завжди після того, коли ти в ямі, на другий день ти йдеш до гори. І таке велике захоплення, яке я отримую від свого народу, від своєї національності, я ніколи не отримую. Знаєш, коли люди збираються, коли камнем перемагають автомат, танк, асфальт голими руками беруть і роздирають, і кажуть, так не буде. Оце називається сила волі. Ми українці, ми маємо себе поважати, ми маємо мати свій почерк і пам'ятати всі свої традиції, розуміти історію, знати її і Сучасних героїв пам'ятати назавжди, які віддали своє життя заради нашого майбутнього. Уяви собі, віддати своє життя заради нашого з вами майбутнього. Це найвища ціна, яку заплатила Україна. Кожен українець, який помер зараз у цій війні.
Я думаю, що по-іншому точно не може бути. Михайло, дякуємо тобі за розмову. Я не можу останнє питання тобі все-таки поставлю, тому що я відкрию тобі таємницю. В нас же редакторська група, от навіть ти знаєш, наші гостєві, це все дівчата. І вони мене просто, ну що, спитають, а чи є у Михайла Хоми кому ввечері після такого дня важкого уткнутися в шию і посопіти трішечки носом, або, може, навіть поплакати. От що питають дівчата. Вибач, Михайло, я озвучую, це не моє питання. Я б, може, і не питав тебе по-чоловічі, але от дівчата хочуть знати.
Це, напевно, я розумію, звідки таке питання взялось, тут, тому що вони мені скинули посилання, і я зайшов і попав до них. Дивлюсь, тут якісь дівчата.
Це реклама була.
А ти теж було гоба. Прийде час, і все буде. І все розкажу. Отак, зараз немає відповіді. Не знаю, що сказати. Якби була така конкретна, чітка відповідь, то я б сформулювати щось би казав. Знаєш що, гарні новини до гарного часу.
Ну, а ми всі чекаємо на параді перемоги на Майдані Незалежності виконання гімну від Михайла Хоми.
Ух.
Це, я думаю, буде найкраще виконання в твоїй кар'єрі.
Так, я зроблю все, щоб заспівати так, щоб тріснула земля наполовину.